Так, всім привіт у новому влозі. Я вже привела себе в порядок, зробила макіяж і зараз збираюсь виходити з дому. Вже п'ята година вечора, майже шоста, і мені треба виїхати в центр міста. І я тут думаю, що мені вдягнути так, чого в Вадима тут перевернуто. Є в мене, до речі, ось така класна спідниця від Zara, але е, з цим вітром, який зараз на вулиці, я її сьогодні ще не готова <laughs> вдягати. А, а цього року я її ще не вдягала, тому я хочу її вдягнути, але не сьогодні. Так, я візьму, напевно, ось цей жовтенький топ і, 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 і візьму свої блакитні шорти. Ось ці, ось такий в мене сьогодні образ буде. Треба, до речі, цей піджак погладити. Я його ще теж цього року не вдягала. Він у мене висить після прання, не прасований. Е, все. Такий у мене образ буде на сьогодні. Я буду збиратись далі. Все, я вже зібралась, ось так я сьогодні виглядаю. Все, до речі, з ейч енд ем. Я вже казала, що я багато чого знаходжу для себе в цьому бренді, але це якісь минулорічні колекції. Загалом цей топ, він не дуже такий ем, практичний, непрактичний. Коротше, не найзручніший, в нього спадають ось ці лямки, але виглядає непогано, тому вдягаю. Це буду бігти.
І так, добрий раночок. Я тут готую сирники. А, я вчора почала знімати влог, але я потім забула, що я його знімаю. І нічого з тих кадрів, що зняла вдома, більше не знімала. А, вирішила на раночок себе потішити сирниками. Я їх дуже люблю, ви знаєте. Тому ще не нагрілось. Тому я вирішила, що треба зробити сирники, бо це дуже смачний сніданок. Сир я купила. І таким чином в мене буде смакота. Проснулася і думала, може не робити, це ж так довго, зараз щось швиденько поїм, але потім подумала, блін, я їх так хочу, і я їх зроблю. От, я сьогодні так злякалася вночі, сьогодні тривога була. І спочатку там щось кинжали літали, потім ніби заспокоїлись, потім просто лишились шахеди. І я вже так підзаснула, до речі, на дивані. І як щось починає летіти, я як скочила з того дивана, біжу в коридор, а що в коридорі я буду робити? <laughs> Не знаю. Але це, мабуть, якийсь літак був наш, бо, ну, типу, не шахед точно, не ракета. Ну, так як я вже потім зрозуміла, що не ракета, <laughs> але я злякалась якось серед, серед сну.
І ноги, руки почали трястись, але, <laughs> коротше, думаю, так, треба йти спати. І вже перейшла з дивану спати, і якось заснула, і вже далі нічого не чула, хоча писали, що ніби працювало П П О, але, можливо, тут не біля нас. Тому ось так. Так, зараз в мене буде найсмачніший в світі сніданок. І потім буду пити каву, буду їсти свої сирники, послухаю аудіокнигу. І сьогодні у мене заплановані зйомки, буду знімати, все вам покажу. Все, відправила свої сирнички в сковорідку. Мені здається, я трошечки мало олії дала, бо чомусь на цей бік в мене олія не перетікає, і тут вони трошки в сухій сковорідці, але ніби нормально. Сподіваюсь, що будуть смачними.
Це мої сирнички готові. Боже, це таке блаженство снідати вранці сирниками. Реально, якщо е, сприймати це легше, то і не так багато часу на них іде. Але, ну, якби я вранці спішила на роботу, я б, звичайно, це на ранок не планувала. Не знаю, в мене це все одно займає більше часу. Але якщо ось так я нікуди не спішу, то якось чим легше до того ставишся, тим легше воно й готується. Ось такі гарні в мене сирнички, сметанка, трошечки <laughs> дрібної полунички, трошки згущеного молока і моя кава.
Так, я ще досі в халаті, але вже зробила ось такий мінімальний макіяж, вирівняла тон шкіри, ну і трішки додала своїх улюблених ламель рум'ян кремових. Зараз буду вже знімати відео, буду знімати сироватку, але все одно, ну, в кадрі треба виглядати гарно, естетично, тому все одно зробила ось такий мінімум. І в мене є референси, які я хочу відзняти, тому якось трошки відтягую цей момент, ніяк не можу зібратися, але вже макіяж зроблений, тому вже зараз буду приступати до зйомок.
Сьогодні я буду знімати для ось цього бренду MyD, це український бренд косметики. Тут у мене сироватка з бакучіолом, канабісом і ще, коротше, з чимось. Я теж не знайома була до цього з цим брендом, але знову ж таки буду знайомитись. Ось так вона виглядає. Я вже вчора її розпакувала, подивилася, як вона виглядає. І сьогодні буду знімати. Давайте вам покажу ще, як баночка виглядає. Ось так виглядає баночка. Це не скло, але доволі таки якісний пластик. Коротше, моя задача — це все гарно відзняти.
Так, словом, все. Нема коли відкладати, пора йти знімати. Так, додаткова підготовка до зйомки, крем для рук, промазати ручки, щоб вони виглядали гарно і доглянуто в кадрі. І я, до речі, знімаю всі прикраси, там от обручальне, каблучка, обручка, обручка, правильно.
Мені здається, що це недоречно в рекламному відео. Ось, тому зараз ручки кремчиком мажу, <laughs> готуюся. Прикраси знімаю. Взяла свій старий телефон трошки на бекстейдж на інстаграм. І що? Я думаю, що використаю свою макролінзу. Ну, в общем, все, йду. Тепер точно йду.
Так, це відео я вирішила зняти в такому образі. Це ніби може бути і такий домашній образ ранковий. І розслаблений. Ці штани дуже схожі на піжамні, тому мені здається, що буде норм. Ем, так, ось так я буду виглядати. Тут у мене ось така конструкція, мій софтбокс трошки в наречену став схожий. Я додала тюль, щоб додати ще більшого розсіювання від світла. І ось тут ось ця моя панелька, яка має давати малююче світло. Зараз буду тестувати кадр і дивитися, як буде виходити. Коротше, я вже тут півдня знімаю, трошки познімала, потім зробила перерву, подивилася, що мені недостатньо матеріалу, продовжила зйомки. Я зараз піду вмиюсь, бо на цьому обличчі вже є все. І макіяж, і сироватка, і, <laughs> коротше, тут уже такий слой всього, що треба швидше мити, щоб йому не було зле. От, тому зараз йду вмиваюсь і вже і вечеряти пора робити. Так що такі от справи.
Так, ну що, я нарешті вмилась, я познімала, але мені ніби недостатньо матеріалу на те Т З, яке у мене є. Але з другого боку ролик вийде задовгим, тому треба це обговорити, це питання. А, так, у нас вже майже вечір. Я зараз буду йти робити вечерю. І що? І нічого, я цілий день тут в зйомках провела. У нас сьогодні то сонце, то дощ, то вітер, то щось незрозуміле. Але все одно по-літньому. От, так що такі справи.
Так, я прийшла готувати вечерю, <laughs> але в нас дуже темно зараз в кухні, і в нас чомусь вимкнули світло, тому не знаю, чи мене буде видно. Коротше, в мене тут вже вариться гречка, а тут е, м'яско порізала шматочками, відбила його і засолила, поперчила, додала перчик, ой, перець, сіль, е, сухий часник і італійські трави. І це зараз посмажу на сковорідці, і ще хочу зробити огірочки з укропом і чесничком. Така в мене буде вечеря. <laughs> Не знаю, насправді, чи мене там хоч трошки видно. А вже десь, мабуть, вже десь годинку немає світла, може і більше.
Я сиділа, монтувала в телефоні, то й мені так непомітно було. А зараз уже так трошки темненько.
Огірочки вже зробила. Зараз вони ще постоять, наберуться запаху кропу, чеснику і стануть дуже смачними. М'яско вже посмажила і чекаю, поки звариться гречка.
Вечеря моя готова. Виглядає вона ось так. І я буду їсти. Світла в нас ще досі немає, тому зараз піду на вулицю а, читати нову книгу. Там і тепліше, і світліше.
<laughs> Є таке, на календарі субота, вже друга половина дня, я вже прибрала вдома, поставила, розвісила прання, і тепер я вільна. Я тепер зробила собі свою другу каву і готова попрацювати і повідпочивати десь там через дефіс, знаєте. Зараз я, по-перше, піду на гойдалку пити каву, і я вирішила, що поки я буду пити каву, я не буду робити якусь роботу, бо спочатку, а, бо спочатку я думала, а, зроблю каву і попрацюю над дечим, чим маю попрацювати, але потім я собі придумала. Спочатку я вип'ю каву, віддамся повністю цьому процесу, насолоджусь смаком кави, а тоді, відповідно, окремо сяду і попрацюю. От, тому зараз кава.
Так, каву я вже випила і зараз можна трошечки попрацювати. Включила ноут. Щось не знаю, щось пропав настрій. <laughs> Така от нестабільна картина. Коротше, зараз запуститься ноут і зроблю деяку роботку. чотирнадцята сорок вісім. Так, а що я роблю далі? А далі я роблю фото для е, сироватки. Відео я вчора зняла, тепер ще маю зробити фоточки і е, пробую зробити ось такі фоточки, типу, е, використовую ліхтарик і додаю, типу, якісь такі цікаві малюнки тіней. Ну, пробую ось так зробити. Я вже зібралася і зараз плануємо виїжджати з дому, е, з дому, з дому, е, зайдемо в магазин, потім я відправлю Вадима в своєму напрямку, а я буду рухатись в своєму напрямку. Десь, як завжди, можливо, собі влаштую вечірню прогулянку. Я сьогодні в своєму блакитному сарафані, е, спідницю, яку я показувала на початку влогу, мені так поки що ще й не вдається вдягнути, тому що на вулиці страшенно вітряно. В ці дні <laughs> вона геть не підходить для вітру. Цей не повинен задиратись від вітру, тому вдягнула його. Вдягнула сьогодні свою ось цю прикрасу. Ну, якось так. Макіяжик звичайний мій, стандартний, нічого нового, нічого додаткового. Е, все, будемо виїжджати. Так, я прийшла в Сінсей. Не знаю за чим. До речі, такий сарафанчик у моєму стилі.
Ці шортики мені подобаються, щоб вдома ходити. Так, словом, я вже їду додому. Нічого я не купила, ну, крім продуктів. І мене дико роздратувало сільпо, блін. Сільпо, зробіть щось зі своїми піщалками. Я там постійно заходжу і пищу. Я думала, що це, ну, теоретично це сумка пищить, тому що, типу, е- картки пробували гаманець окремо через ворота пронести. А, о, сонце сховалось за хмарку. І, типу, пищав гаманець. Я вже сьогодні зайшла, я сховала сумку в камеру схову. І, блін, я виходжу в ось цьому платі, не знаю, під які тільки, тільки ховати якусь палку ковбаси. Виходжу в цьому платі, і ці ворота знову на мене піщать. У мене в руках хліб, куряче філе, сон, сонце знову, куряче філе і сир. І типу, а що ви там несете? У мене таке враження, і ти відчуваєш себе якимось, не знаю, злочинцем. Ну це не смішно. Раз, окей, два, окей. У мене в руках, бляха, три продукти, і воно піщить. А це сирочок, мабуть, пропіщав. Смачного вам, блядь, думаю. Дякую. Коротше, ну, насправді, коли... Ну, це вже не смішно. І я зараз от ішла, я лишила спеціальну сумку в камеру схову, щоб не було ось цього кіпішу. Бо, типу, якось на тебе та охорона дивиться, типу, а що? І, і в общем. І тут на тобі. Ми знову піщим. Юля, що ти крадеш в тому сільпо постійно? Ой, коротше, їду додому, якийсь такий влог, я не знаю, в мене то є настрій знімати, то нема настрою знімати. Коротше, якесь таке. Ой, носик чешеться, треба пиво випити <laughs> вдома. Словом, їду сьогодні фінал МастерШеф, подивлюсь, посижу, щось поп'ю пива холодно. І так, я вже вдома, дивлюсь МастерШеф, хоча я е, засумнівалась, можливо, сьогодні не фінал ще, не знаю. Коротше, я взяла собі пиво, я вже повечеряла, і тепер у мене такий е, афтепаті. Е, пиво, фісташки і сирочок. Дуже смачний сирочок, за який мене зупинила охорона в сільпо, бо він, бачите, піщав. От. Е, все. Поки що в мене е, плани на вечір МастерШеф.
Так, ну що, МастерШеф все ж таки фінал. Хочу, по-перше, сказати, що мені сьогодні якось надзвичайно зайшло пиво. Останнім часом мені алкоголь, ну, типу, я можу випити якийсь келих вина, е, трошки пива, але не прям. Мені, от, наприклад, м'ятний чай зайде краще. Але сьогодні прям холодне, з фісташками, прям супер класно зайшло.
Е, в мене сьогодні такий стан, то типу, блін, щось нічого не виходить, а може я даремно в цю зйомку вриваюся, може я взагалі нічого не вмію робити, може я не вмію нічого знімати, може я сама собі придумала. До е, стану, блін, ну це ж класно, мені подобаються ці кадри, і я не знаю, як людина може сама собі, е, обмалю... сама собі е, створити перешкоди і сама собі їх усунути перешкоди. Реально, коли, як тільки починаєш сумніватися в собі, здається, що, типу, от, наче, от починаєш оце й копатися в собі, сумніватися, а може я не вмію, а може я не можу, а може в мене не виходить. І воно породжує такі е, сумніви в собі, ну я не знаю, коротше, тавтологія, я не підібрала слова перед тим, як включити камеру, про те, що я хочу сказати, але реально, якщо ти заряджена на позитив, якщо ти заряджена на успіх, якщо ти заряджена на те, що в тебе все вдається, ну воно вдається. Але як тільки починаєш собі копатись, починається якась фігня. Я якось, мене в сільпо розізлили, мені щось якось було так сумно, робила кілька кадрів, мені не подобалося. Зараз, е, зараз думаю, так, піду без, зроблю фотки, бо в мене є натхнення. І ну, ніби класно. Зараз треба перекинути, трошки відредагувати. Але я ще що хотіла сказати. Мені здається, що літо <laughs> негативно впливає на моїх глядачів. Люди, прокоментуйте мене, мені, залиште хоч якийсь коментар, бо а, це мене так надихає, так мотивує, а коли в мене якась тиша в коментарях, тиша в активі, в мене таке, здає, стає таке враження, що я перестала бути комусь потрібна. А я ж потрібна. А, тому ще раз нагадую, що мені дуже приємні коментарі, мені дуже приємні ваші лайки, мені дуже приємний ваш фідбек, тому що м- у нас таке спілкування трошки, можливо, одностороннє, але я всім завжди намагаюся відповідати в коментарях. І е, моя аудиторія, вони, ви настільки класні, настільки заряджаєте, що мені хочеться робити. Інколи думаю, блін, ніхто мені нічого не коментує, може перестати це все робити, може ну його нафіг, нікому не треба ці влоги. Але потім згадую ваші теплі слова в коментарях і, і думаю, а якщо це потрібно двом людям, а якщо я когось надихаю двох, трьох людей, значить я роблю це недаремно, правда? <laughs> От, якесь таке а, емоційна в мене хвилинка натхнення. Ем, так, щось так. Такий вступ. Я не знаю, взагалі в мене цей влог якийсь ось такий. Щось трошки там, щось трошки там. Але сподіваюся, що все ж таки цікаво, тому що там вчора трошки зйомками була зайнята, сьогодні якісь такі господарські справи, прибирання, прання і так далі.
Завтра в мене теж по плану зйомки, тому не знаю. Але я з вами помаленьку ділюсь своїм життям, своїми днями, своїми буднями, тому сподіваюся, що вам цікаво. Я ще не завершую влог, якщо що.
Добрий ранок. Я, якщо чесно, я дуже обожнюю ось ці моменти, <laughs> коли люди готують сніданки у влогах. І сама, коли знімаю, мені якось так затишно, коли я це знімаю і коли потім <laughs> ви дивитесь, і коли я таке дивлюсь. Тому я зараз готую собі сніданок. На сніданок у мене будуть бутерброди з курочкою і з сиром. Я вже собі зварила каву. І я оце думаю, можливо, додати молока. Але я тільки що спробувала, і я зрозуміла, що я не хочу молока. Е, так. Сьогодні півночі не спала, сьогодні е, караулила шахедів, але, е, дякувати Богу, е, все добре, не читала, не заходила в новини, що по іншій частині України. В нас е, більш-менш норм. Спочатку літали і літаки наші, і шахеди е, чула, і потім якось, коли почались ракети, чи то я вже просто втомилася і, зах... і заснула, чи то ніби стало спокійніше, не знаю. От, е, тому я, відповідно, пізно встала, тому що лягла дуже пізно теж. Я десь, напевно, о третій пішла в ліжко і вже заснула. Потім тільки почула відбій повітряної тривоги, і мені стало легше спати. Ну що, бутерброди мої готові. Кава моя готова. Боже, це так смачно. <laughs> Я не перестану це повторювати. І м- сьогодні я маю по плану займатися спортом, але я ще не знаю, чи я це хочу робити, бо в мене якось сьогодні багато роботи. Коротше, я побачу, який у мене сьогодні день буде. Зараз я вип'ю кави, заряджу свій мозок і продумаю, який план дій в мене на сьогодні. Все, я йду пити каву.
Так, я все ж таки вирішила сьогодні зробити тренування, не хочу відкладати на потім те, що можна зробити сьогодні. Тому підготувала гантельки і зараз буду робити тренування сьогодні наверх. Швиденько <laughs> його зроблю і піду мити голову, і сьогодні буду знімати.
Я вже зробила тренування, помила волосся, і поки воно в мене, поки працює кондиціонер, я глажу свій халат, <laughs> щоб він красиво виглядав в кадрі. Так як буду знімати догляд, знову ж таки, відповідно, будуть ранкові кадри, і я буду в халаті, тому треба його попрасувати, щоб він красиво, гарно, естетично виглядав у відео. От, так що такі справи. Зараз якраз попрасую, піду змию масочку і
Буду е, посушу волосся і буду змивати. Ой, і буду знімати. Так, сьогодні якась незрозуміла погода, то сонце, то хмари, і це, якщо чесно, не дуже добре, коли ти знімаєш при природному освітленні, тому що може скакати світло. Так, так що я продовжую прасувати халат. Я сьогодні позаймалась десь, ні, навіть більше, ніж півгодинки. Я сьогодні думала так по мінімуму вправ зробити, щоб не затягувати тренування, бо і так пізно встала і, типу, часу не так багато <laughs> вільного. Так що, але десь хвилин сорок я позаймалась, в принципі, повноцінне таке тренування зробила. От, так що ось так от проходить мій день. Я зараз, я хотіла почати знімати десь о другій, але я не знаю, чи я встигну, і хочу десь годинки дві на зйомки витратити, але побачу, як мені це вдасться зробити, тому буду бачити. І хочу ще сьогодні почитати. Так, ладно, я допрасовую халат і йду змивати кондиціонер. Все, я готова знімати. Помила волосся, висушила волосся, е- пройшлась брашем, тепер воно рівненьке, гарненьке. Підготувала свої ручки, намазала кремчиком, помазала кутикулу маслом, щоб все було красиво, ідеально. І тепер приступаю до зйомок. Завжди дуже хвилююсь, коли починаю знімати, тому що хочу, щоб були кадри просто ідеальні, тому треба вкласти в це душу. Ось. Така ось поки що тут обстановка, треба рушник винести, софтбокс. Загалом планую використовувати більше природнього світла, але в деяких моментах треба буде підсвітити. Штатив, звичайно, і тут моя стійка, на яку чіпляю ось цю маленьку свою панельку. Окей, побажайте мені удачі. Так, а в мене тим часом продовжується зйомка. Я знімаю масочку і, відповідно, тестую її. А, і зараз поки чекаю, поки масочка подіє, а, вирішила зняти кусочок для влогу. Ось так це все тут у мене виглядає. А, ну я вже показувала, в принципі, обстановку. Але мені поки що, ви знаєте, мені поки що подобаються кадри. Прям, прям дуже. Я на сьогодні завершила знімати. Нарешті собі зробила другу каву. На годиннику вже п'ята година вечора. А, зараз я ще хочу почитати трошечки книжечку. А, я не все дознімала, я хотіла сьогодні два відео зняти. Зняла, напевно, так, один і три. А, у мене вже виключився телефон, і я не стала вже зараз знову знімати, хоча я ввечері ще предметну частину зйомки познімаю, я так думаю.
Ось, а поки що буду пити каву свою. Так, до речі, відчуття після масочки такі доволі приємні, шкіра гладенька. І зараз я трошки зробила макіяжик, додала тон і свої румяшки. І мені прям дуже подобається, як виглядає шкіра. Так що, ось так.
Попередню книжку я вже закінчила, зараз читаю ось цю «Не озирайся і мовчи», поки що мало прочитала, кілька сторінок. Ем, поки що не знаю. Буду читати, буду бачити, як мої враження будуть.